Всім привіт! З вами I Love Create School. І в цьому відеоуроці ми будемо з вами плести авоську в техніці макраме.
Нам знадобиться для цієї авоськи або PP Craft Shikimiki XL, це поліпропіленовий шнурочок 47 метрів, 250 грамів, або можна використати PP CORD 5 мм, він трошечки інший. Це в'язаний шнур, це плетений шнур, цей трошки об'ємніший. Цього більше в моточку, і тому його залишається ще після плетення авоськи, тобто у вас залишиться залишок, а цей використається повністю весь моток. Відрізаємо 16 відрізків по 2,5 метри. Ми з вами повісили наші 16 відрізочків на якийсь вішачок, да, або можна вішалку взяти, звичайно, для речей, і повісити туди. Тільки треба так, щоб оця планочка була зйомною, для того, щоб ви потім могли зняти, бо ми будемо плести з двох сторін. Повісити треба трошечки довше передня сторона буде, бо ми зараз тут зробимо ряд вузликів, які потім перетягнемо на центр і будемо потім вже плести спереду, позаду і одразу з'єднувати з боків. Авоськи можна плести будь-якими вузликами. Я вам покажу два найпростіші з них. Оберу другий варіант, тому що в першому мені не подобається, це галстучний вузол. Не подобається, що перетягуються ниточки потім. А ви оберете, яким вам зручніше. Перший вид вузлика. Беремо одну з двох ниточок, обмотуємо ось так навколо другої, да? Ось так, і протягуємо хвостик в петлю, яка утворилася, і підтягуємо його наверх. Цей вузол акуратно дуже виглядає в авоськах, його зазвичай, в принципі, і використовують. Але мені не подобається те, що ось ця ниточка, вона буде гуляти тут вверх-вниз. А оскільки це шнур поліефірний, поліпропіленовий, то він ще й більш слизький.
Тому я обираю інший вид вузлика. Зараз я вам його покажу. Це просто зав'язувати у вузол якби дві ниточки разом. Дивіться, беремо дві ниточки і ось так на пальчик їх обмотуємо і потім в цю петлю витягуємо хвостики. Все легко, просто, і воно буде добре триматися. Так, ось таким чином. Є ще один вузол, королевський, називається він. Він дуже важкий, але дуже красивий. Я вам його покажу, а ви обирайте, можливо, ви захочете таким способом сплести. Дивіться, беремо ліву ниточку, огортаємо навколо правої ось так, ось так, тримаємо її тут. І робимо таку ось петлю зліва. Так, тримаємо всю цю красу разом. Можна підняти на ту висоту, яка вам необхідна, але зараз, до того, як ви будете його закінчувати. Тепер беремо нижню ниточку, це права ниточка наша. Ось так от її між двох протягуємо зверху. Ось цю тримаємо петлю, протягуємо. І хвостик вставляємо в ось цю петлю. Ось так. Бачите, і підтягуємо. Ось такий королевський вузол у нас вийшов. Він дуже красивий, але трошечки морочливий. Тобто вам треба буде розраховувати повністю відстані, і щоб воно не змістилось якось тут, бачите, або потім підтягувати отак ниточки, розміщати його правильно. Але для новачків я все-таки рекомендую просто почати з такого вузлика, зв'язати пару авосьок, а далі вже експериментувати. Таким чином, ось такими вузликами ми пров'язуємо всі наші 8 пар ниточок. Пров'язали, у нас 8 вузликів тут, і тепер ми знімаємо скотч, і нам треба перетягнути це все на центр.
Так, ось так кладемо його прямо на верхівку, розміщуємо ниточки приблизно на відстані 4 см один від одного. Перетягнули вузлики, зафіксували їх скотчем і тепер можемо починати з обох сторін плести саму авоську. Поки ми з вами плетемо, ви не забудьте, будь ласка, підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео, можна залишити коментар. Ну що, продовжимо, дівчат. Складаємо дві ниточки разом. Да? З крайніх пар ми беремо праву, з другої пари ми беремо ліву. Ось так складаємо. Відступаємо вниз приблизно, зараз я вам скажу скільки, ну десь 5 сантиметрів, я думаю, на рівні 5 сантиметрів ми будемо плести вузлик. Так, складаємо їх разом і знову фіксуємо звичайним вузликом. Так, ось так. І тепер з кожної пари ми беремо так само дві ниточки, праву і ліву, і робимо вузлики. Старайтеся робити так, щоб вони були на рівні один з одною. Їх можна підтягувати або вверх, або вниз, поки ви їх сильно не затягнули. Ось так, бачите, тобто це у мене трошечки вище, я його беру і тягну ось так вниз. Беру і тягну вниз, щоб вони були всі на однаковій висоті.
Так, плетемо так до кінця ряду і зараз будемо плести з боків. Тобто ми будемо з'єднувати спинку і передню частину авоськи, бо воно плететься по колу у нас. Ми будемо плести з обох сторін одночасно. Ось так. Доплели. Так, трошечки поспускаю їх. Так, і тепер нам треба сплести ось тут, бачите? Ну тільки увага, якщо ви це зробите, вам треба зйомна ось ця верхня частинка. Тобто у мене розбирається вішачок, і я зможу його як паличку просто витягнути потім з авоськи. Тобто ми з'єднуємо передню частину і задню. Так, на ребрі робимо вузол з однієї сторони. Так само робимо з цієї сторони. І тепер будемо плести ряд позаду. Розвернемо собі вішачок або розвернемо вішалочку, якщо ви на вішалочці звичайні плетете. Так, тепер будемо плести ряд з іншої сторони. Бачите, я повернула вішачок і продовжую складати дві ниточки разом і робити вузлики. Так робимо до кінця ряду, а потім будемо переходити до другого ряду, який будемо плести в шаховому порядку. Ось так. З кожними двома ниточками формуємо вузлик. Так, до кінця ряду. Так, ще дивіться, щоб вони були на рівні по висоті з протилежною стороною, щоб у вас потім не вийшло, що одна сторона вийде коротше, а друга, ну, на рівень довшою там. Так, тепер я тут підійду. Так.
Так, доплели. Так, і тут я <clears throat> фіксую кожен вузол, щоб їх по висоті зафіксувати. Так, тепер, значить, перший ряд готовий. Тепер плетемо наступний ряд. От починаємо одразу з вузла, який у нас на ребрі сплетений в цьому ряді. Ми з нього візьмемо ліву ниточку, так, і праву ниточку з наступного. Відступимо таку ж відстань приблизно і робимо вузол. Так, зробили. І тепер продовжуємо так само по дві ниточки брати з кожного вузлика попереднього ряду, тільки в шаховому порядку. У нас виходять ось такі ромбики. Можна трошечки вниз поспускати їх. І плетемо до кінця ряду з цієї сторони, а потім повертаємо так само з іншої. З тої сторони проплели, бачите, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Так, і тепер плетемо з іншої сторони. Так само з вузлика, який був на ребрі, у нас беремо другу ниточку, першу ми вже використали з іншої сторони. І продовжуємо ось так зав'язувати вузлики. Таким чином, да, в наступному ряді у нас знову буде в шаховому порядку, да, ось тут буде на ребрі вузол і так далі. Таким чином ми плетемо, ну, скільки вам потрібно рядів, але приблизно висота, ну, така, якби нормальна для авоськи висота 35-40 сантиметрів.
Ми будемо дивитися з вами, тобто це десь 7, може, рядочків, 6. Будемо дивитися, скільки у нас залишається шнура і як у нас закінчуються вузлики. Тобто нам вже треба потім розділити це все на 4 частинки, і нам треба, щоб був завершений ряд. Будемо дивитися, коли проплетемо певну висоту, скільки у нас вийшло рядочків. Ми з вами проплели 7 рядочків, не рахуючи оцього верхнього ряду. Тобто 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 рядочків. І це в мене вийшло по довжині 38 сантиметрів. 37-38. Тепер нам треба розділити наш низ на 4 частини, по 4 вузлика у нас тут буде. Так, розділяємо. І треба нам їх буде затягнути. До речі, так теж можна, так теж симпатично виходить. Ми зробимо такий вузол, як використовували раніше для утворення пензликів таких от на сумки робили. Так, 3 я затягнула. Тепер ми відрізаємо 50 сантиметрів нашого шнурочка і робимо таким чином. Дивіться, з'єднуємо ці 4 вузлики. Хвостик тримаємо ось так великим пальцем лівої руки. Тепер тут робимо петлю таку, бачите, і починаємо обмотувати навколо ось так ниточок, таку намоточку робимо. Десь 5-6 буде у нас рядочків. 4, 5, ну хай буде 6 ось так. Тепер оцей хвостик ми вставляємо в петлю, яку залишили внизу, бачите? Так, тримаємо і тягнемо за верхній хвостик, який ми також залишали. Ось так. Тягнемо. І тепер оцей от петля з ниточкою, да, яка тут, вона у нас зараз опиниться всередині.
Зараз. Так, затягнула її всередину, і тепер можна оцей хвостик обрізати і оцей обрізати. Це я буду вже в кінці робити і обрізати, і щоб воно не саталося, можна трошечки припалити, але дуже акуратно, щоб ви нічого не зачепили навколо. Це я вже в кінці буду робити, коли будемо робити ручку для сумки. І так само робимо 4 рази. І тепер нам треба зробити таку штуку. Значить, нам треба сформувати ручки, оскільки у нас тут хвостики. Ми собі відміряємо, якої довжини ми хочемо ручку. Так. Ми беремо одну ниточку з цієї сторони і одну з цієї. Так. Дивимося, скільки ми хочемо приблизно сантиметрів ручки ось тут, ну, отак от поміряєте, так, в сантиметрах. І обрізаємо дві ці ниточки ось так. Так, одна друга. І тепер з'єднуємо їх запальничкою. Підпалюємо одну половинку, так, щоб вона почала плавитися. Прикладаємо другу і придавлюємо їх одна до одної. Можна ще зафіксувати і знову ось так покрутити в руках. Все. Перевіряємо, щоб вони не роз'єднувалися. І по такому принципу ми робимо, ось такому принципу ми робимо всі хвостики з цих двох ручок, да, а потім для ось цих двох. Ну, тобто з цих двох хвостиків і з цих двох хвостиків. Краще це робити в висячому положенні, щоб вони були всі приблизно однієї довжини. Обрізати можна в різних місцях, для того, щоб у нас не було нагромадження ось цих з'єднувальних вузликів, да, таких в одному місці. Тобто десь правіше, десь лівіше. Ось ця вся частинка, вона буде закрита обмоткою. Ми будемо далі робити обмоточку шнуром. Робимо так, як я показала. Ми з'єднали всі ручки, і нам залишилось зробити обмоточку ось тут. Так, ми будемо робити таким цікавим вузлом її. А нам треба з того хвостика, який у нас залишився, відрізати відрізочки по 2,5 метри. Відрізали.
Так, і протягуємо, відступаємо від центру приблизно ось стільки. Отут от у нас буде обмоточка, ось так. Робимо петлю, да, хвостик у нас має бути короткий. Один хвостик ми зараз також припаяємо запальничкою, другим довгим відрізочком ми будемо плести. Ось так в петлю затягуємо наші хвостики. Ось так. Так, довгий у нас отут має бути. Короткий ми зараз, бачите, ось так протягуємо через ручки і тут обрізаємо, ой, припаюємо і придавлюємо до якоїсь ниточки. Все. І тепер робимо такий вузол. Накладаємо довгий відрізок наверх, ось так, а тут тримаємо петлю. І всередину в цю петлю протягуємо ниточку. Ось так. Тепер робимо так само, тільки протягуємо ниточку під ручкою. Ось так. І затягуємо. Наверх ручок. Витягуємо хвостик в петлю. Тепер під низ петлю тут тримаємо, під низ хвостик протягуємо і затягуємо в петлю. Наверх протягнули, під низ протягнули. І так робимо до цієї частинки. Наверх, під низ, наверх, під низ. І воно виходить ось такими, бачите, красивими вузликами зверху. А оці всі наші припаяні хвостики, воно якраз закриє. Можна це робити в висячому положенні, можна в лежачому. Я притримую основу важким грузом, да, я зверху поклала на авоську.
Так, це я вже переплутала. Треба навпаки, наверх знову петлю. Якщо ви переплутаєте, у вас не зійдеться отут візерунок, тому слідкуйте, як воно робиться. Воно теж вийде, якби, але трошечки інакше, воно почне крутитися. Подивіться, ось така у нас вийшла ручка, бачите, і хвостик ми маємо сховати. Ми його знову обрізаємо, підпалюємо. Ось так тут притискаємо і зверху накладаємо останню петлю. Бачите, ось так. І робимо другу таку саму ручку. Просто перевертаєте собі ось цим, з цією стороною. Тут ручку можна трошечки підтягнути в центр, щоб закрити всі наші, бачите, з'єднані хвостики. Але так вона буде тримати форму, вона вже ось готова. Сплели другу ручку і тепер так само обрізаємо хвостик, припаємо її запальничкою і притискаємо тут між обмоточкою. І зверху я отак от, бачите, ще цей шнурочок підтискаю, воно все висихає. І все. Так, нам залишилось тільки наша авоська готова. Бачите, вона дуже сильно, її можна потягнути в сторони, вона містка насправді. Шлейки зручні, зручно її носити на плечі. Ось так, бачите, її сюди можна покласти щось. Можна додатково зшити мішечок для неї, або можна ось так носити, як є. Дякую, що ви були зі мною в цьому майстер-класі. Якщо ви ще не підписались, підписуйтесь на мій YouTube канал, обов'язково відмічайте свої готові роботи, відмічайте, будь ласка, мою інстаграм-сторінку I Love Create School. Я буду дуже-дуже сильно вдячна вам. Все, дівчатка, до нових зустрічей, всім прекрасних сумок. Бувайте!